Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про подільську кухню. А поговоримо з нашою гостею, це вінничанка Олена Павлова. Доброго дня, Олена.
Доброго дня.
Олена одна з небагатьох, хто досліджує подільську кухню, мало не єдина, хто володіє величезною базою знань про всі аспекти цієї кухні. Вона влаштовує гастрономічні події, організовує тури, аби показати людям майже забуті страви і виховати в них гастрокультуру. І ось тут я почну не з рецептів подільської кухні, до, про які, власне, ну, підготувала там питання, а почну з того, що Олена проводить майстер-класи для маленьких діток і вчить їх готувати. Ну, це якщо просто. Можливо, хтось з наших слухачів, ну, не знаю, захоче приєднатись, має на увазі своїх діток привезти. Куди приводити і, власне, що на цих майстер-класах відбувається? Чому вчать?
А, На цих майстер-класах ми працюємо з дітками з числа внутрішньо переміщених осіб, так і з вінницькими дітьми. Проводяться вони на базі е, супермаркету «Айвай», проводяться вони на базі ресторану «Нумо», який знаходиться на Вишенці. Організовують це все або самі супермаркети, або е, департамент е, туризму і промоції е, Вінниці. І також е, на замовлення громадських організацій ми можемо провести такі майстер-класи для дітей, які перебувають зараз у Вінниці, або збираються залишатися їхні родини, або ні, це неважливо. Нам головне соціалізувати їх і через їжу, через приготування страв подільської кухні, через ліплення вареників, через приготування борщів, через там, ліплення булочок тих самих гарбузових. Ми допомагаємо їм зрозуміти нашу культуру, бо насправді кожен регіон має свою власну кухню, свої власні кулінарні традиції, і це також дуже важливо поділитися ними. Якісь дитячі спогади, і до того ж приготування їжі є дуже гарною релаксуючою такою подією, яка дозволяє дітям відчувати себе в безпеці, відчувати себе захищеним.
Лен, одне питання. Я доволі, скажімо, багато років, ну, знайома з вами.
Угу.
Я не пам'ятаю, ну, скажімо, багато років тому такого захоплення кухнею. Як воно виникло? І саме, ну, зокрема, подільською кухнею. Це якось спонтанно, чи це до цього йшла якась підготовка, було захоплення і раптом, бо дуже багато і гастротурів, і майстер-класів, таке захоплення, ніби професійний такий кухар. Але я знаю, що за фахом точно ні.
<laughs> За фахом я історик, і моя любов до приготування їжі, коли вже діти виросли, це перестало бути, скажімо, щоденною роботою.
Е, це перейшло в більшу, в іншу площину, це перейшло в дослідження, е, переросло в спогади, тому що з віком ти все більше і більше звертаєшся до якихось спогадів дитинства. Е, в мене дуже гарно готувала бабуся, причому з нічого. Вона могла зробити, да, яка жила на старому місті.
На старому місті, яка жила.
Вона мені позалишала в пам'яті дуже багато таких е, рецептів, коли з підручних засобів ти робиш якусь страву. І тим більше в нинішніх умовах, коли все дорожчає, коли треба, щоб кухня була економна, якраз ці уроки моєї бабусі мені дуже згодилися. Ми зараз готуємо страви без яєць, бо яйця подорожчали. Ми зараз вчимося запасати на зиму продукти, які не потребують зберігання в холодильнику, і які дають швидку е, ситність будь-якій страві. І е, такими рецептами я щедро зараз ділюся на своїх сторінках, тому що розумію, що вони не можуть бути надбанням однієї людини, а в час, коли ми маємо один одному допомагати, ми мусимо опановувати ці рецепти, які дозволяють мінімумом обійтися там цукру, яєць і інших дороговартісних продуктів, і зробити там, скажімо, здорову, здорову їжу типу пастили. Благо на цей рік вродили яблуко, по-моєму, в усіх. І цю яблучну пастилу можна робити, і можна її міксувати з чимось. І ось ці всі рецепти викладаю на своїх сторінках на Подільській кухні і також на своїй власній сторінці у Фейсбуці, в Інстаграмі, разом з доступними і зрозумілими рецептами.
А, до речі, ось у мене просто якраз пі- під час розмови так виникла ідея. А чому, власне, у вінницьких школах не запровадити уроки, а, скажімо, коли дітей е, вчать готувати, як правильно зберігати продукти? Ну, ми дуже багато в школах даємо, скажімо, інформацію, яка, можливо, дітям потім в житті не знадобиться. Але ось е, готувати і дівчаткам, і хлопчикам, а осо- особливо коли, е, скажімо, ситуація така, що війна, і може опинитися так, що дитина може опинитися, ну, навіть і одна, вона має вміти щось собі приготувати. М, Можливо, варто м, поговорити з управлінням освіти і такі уроки про- проводити в вінницьких школах.
Ті кулінарні школи виживання, ну, школи в основному у нас зараз переведені на онлайн, тому ми запускаємо на канікулах кулінарний інтенсив, де ми будемо вчити дітей готувати кухні різних народів світу. І також я буду давати їм якісь навички заготовки продуктів і приготування швидких сніданків, для того, щоб можна було не турбувати маму, а приготувати самому собі сніданок, або навіть попіклуватися про свою маму і приготувати сніданок не для самого себе, а ще для когось з рідних і близьких. Дітям дуже подобається працювати з тістом. Я це помітила. Це, по-перше, тактильність, вона заспокоює, це мілка моторика, це розвиток е, якби командної роботи, коли один там, скажімо, коли ліпимо вареники, да, один розкатує, розкачує тісто, другий формує ці варениці, а третій заліплює вареники. Це ще така командна робота, яка дозволяє дітям спілкуватися між собою і вчитися дбати про один про одного. А взагалі такі кулінарні курси, я вважаю, що можна робити факультативом і можна навіть робити онлайн, коли діти готують, там, ти пишеш, що їм потрібно підготувати, і через там мережу інтернет ти виходиш в ефір і е, проводиш такі онлайн-уроки. Це також можливо. Я думаю, що ми до цього дійдемо, особливо в зимовий період, коли багато дітей буде сидіти вдома. Багато дітей у нас виїхали за кордон, їм також це цікаво, тому що я дивлюся, як успішно крокує українська кухня зараз майстер-класами, благодійними майстер-класами, благодійними вечерями, коли наші кухарі спільно з іноземними кухарями творять нову українську кухню за сучасними технологіями з використанням наших традицій. Це також дуже важливо. Попит на українське зростає. І насправді ми починаємо розуміти і усвідомлювати, наскільки наша кухня різноманітна, наскільки вона гарно збалансована і наскільки вона смачна. І вчимося ділитися цим з нашими партнерами, які виступають зараз за кордоном, такими співорганізаторами таких благодійних акцій.
Стосовно ось подільської кухні, ну, багато про неї говориться, вінницької. А якщо говорити про бренди вінницької кухні, ну, ми зазвичай знаємо там хрін червоний, сало вінницьке теж з'явилось ну, нещодавно. Можливо, є ще бренди вінницької кухні, про які ми мало знаємо, але вони можуть бути брендами. Що це може бути?
Ну, вінницька картопля, це може бути, це може бути по-уланівськи, може бути взагалі сорт, сорти, тому що коли ти приїздиш на, на той же привоз, там стоять бабусі з картоплею, картопля там з Вінниці, вона е, вважається однією з найсмачніших видів картоплі.
По-уланівськи? Бо ґрунт, здається, піщаний, особливо це, якщо південні райони.
Да, там дуже цікавий ґрунт, який дає е, смак картоплі.
Там
Е, також у нас є така ще незнана страва картопля з білого рукава, це село поряд з Улановим. Е, Білий рукав воно так і називається, і там з'являлася найранніша картопля. Е, чомусь там теж якийсь унікальний або сорт картоплі вирощували, або якийсь спосіб ранньої висадки картоплі. І ось там ця картопля з білого рукава також може бути брендом. А всі страви, які стосуються вишні, тому що мікрорайон Вишенька, село Вишня, борщ з вишнею, пироги з вишнями.
борщ з вишнею.
Вареники з вишнями і маком теж дуже цікаве поєднання, коли одночасно солодкий мак і кисла вишня поєднуються в варенику. Це е, такий незвичний смак, а ще якщо їх полити молодим медом, вони взагалі дуже гарно смакують. Е, все, що стосується засолювання, заквашування. От, скажімо, наші квашені яблука, особливо старих автохтонних сортів, та ж сама е, сніжка, сніжний кальвіль, данешта, якщо в когось ще збереглася по садах, бо зараз її дуже важко знайти, Антонівка, наша квашена капуста. Взагалі такі ферментація, да, як зберігання, засолювання, заквашування, зброджування, той же самий квас буряковий, це дуже гарна, дуже гарний спосіб заготовки продуктів на зиму, зберігання і заготовки. Також узвар – це є наша страва, причому це наша ритуальна страва, тому що ми його завжди готуємо на якісь великі свята, в зимові, тому що у нас влітку то окремо варяться морси або компоти, а взимку це узвари сушні, засушування і е, копчення. От копчена груша або копчена слива, вона надасть вашому узвару просто неповторного аромату і...
Так смачно розповідаєш.
<laughs>
Е, Лін, а до речі, я е, читала десь в одному з твоїх інтерв'ю, що твоя бабуся пила каву з сіллю.
Прабабуся. Моя прабабуся, да, е, да, не було цукру, і вона кава, вона без кави вона не могла починати день.
Прабабуся. Бо не було цукру, я так розумію, на той час. Але кава вже була.
І навіть вона навчила цього мою бабусю, і в самі важкі, пам'ятаю, часи, коли кави не було взагалі, був цикорій, вона пила цикорій, і були оці, пам'ятаєш, ячмінний колос і курзаме, оці ячмінні кави, да, напої.
На, напої, напої.
Е, і зараз знаю, що відроджується кава з жолудів. Дуже цікавий напій, дуже корисний напій.
А відроджується де? Це в магазинах він продається?
У нас зараз декілька родин, я знаю, не на території Вінницької області, роблять таку каву для власного вжитку. І я хочу дуже їх зібрати і переконати робити її на продаж, тому що це дуже цікава і дуже корисна штука, кава з жолудів. Також можна додавати у каву корінь, висушений корінь кульбаби, і також робити з неї лікувальні напої. Тобто у нас, власне, на території Поділля можна цілий рік збирати речі, збирати трави, збирати корінці, які можуть посилювати ваш імунітет і робити вас стійкими до хвороб взимку, коли ми всі хворіємо, і зараз ми знаємо, що повертається ковід, і ми знову на порозі червоної зони.
Пити каву.
І ось підсилювати свій імунітет, лікувати свої нерви і Заспокоюватися також можна травами. Я, наприклад, робила такий заспокійливий сироп лаванди і на замовлення, і для себе. І дуже гарно виходить. Це також наша вінницька лаванда, яку тут української селекції, що для мене теж дуже важливо.
Сироп лаванди?
Да, сироп з лаванди, сироп з чорноплодної горобини, який дозволяє знижувати тиск, який дозволяє, додаючи його у випічку.
І, до речі, жовчогонний, наскільки я пам'ятаю.
Да, да, і ще й жовчогінний.
В аптеках він продається.
Ну, це, це дуже багато рослин, які у нас є зараз, які, власне, мало дуже використовуються в їжу, але вони є дуже корисними. Та сама бузина, яку ми ніколи не вважали за е, харчі, да? А чай з бузини – це
До речі, до речі, сильний протизапальний засіб.
дуже.
Антибіотик, фактично.
Розумієте, да, це природній антибіотик, так само, як і часник. І ось ці всі речі зараз починають відроджуватися, і мені дуже цікаво е, їх доносити до людей, тому що це дозволяє їм, не витрачаючи великих коштів, не залежачи від аптек, бути завжди здоровими, щасливими і в гарному настрої.
До речі, якщо говорити про каву, знову-таки з вашого інтерв'ю, коли на Поділлі відкрили першу кав'ярню, вона з'явилася на території Кам'янця-Подільського за двадцять років до першої віденської кав'ярні. І в нас немає, але ні такої там, ну, меморіальної дошки чи щось таке.
Так, завдяки туркам.
Ну, як зазвичай там люблять, що в нас тут кава то була, ну, тобто доволі давно.
В Кам'янці до якогось певного часу був фестиваль кави в, в Джезві, кави в Турції. Турки були глиняні і досі під час переорювання полів знаходять залишки кавових турок.
Глиняні оці, да?
Да. Кав'ярні були на території Кам'янця-Подільського, бо турки дуже любили пити каву. І у нас взагалі потім Поділля поділилося на кавоманів і чайоманів. А ті, хто були, скажімо, російсько орієнтовані, вони ставили самовар і пили чай, а польські пані завжди зранку пили каву. І це в романі Любарацький дуже гарно описано, як ранок завжди починався з філіжанки кави. І оця любов до кави, вона також дуже спонукала торгівлю цим напоєм і різні формати. В каву додавали різні спеції, в каву додавали... От сіллю, до речі, п'є зараз каву мій син. Здавалось би, да, через декілька поколінь, але любов до кави з сіллю пройшла.
Треба буде спробувати, можливо, це, це дуже вишукано.
Це дуже цікавий смак, так само, як кава з чорним перцем, яка заводить, власне, весь твій організм, а навпаки, кава з корицею, вона е, розслаблює і е, розріджує трошки кров, бо кориця має такий, е, с, ну, такий певний побічний ефект, скажімо так. А я дуже люблю каву з кардамоном. Мене навчила її пити колись моя вчителька.
е, музики. І е, на сьогоднішній день кава з кардамоном для мене – це спогади дитинства і моєї юності.
А, до речі, як...
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. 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 Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
І ми продовжуємо говорити про рецепти. Говоримо з, нагадаю, Оленою Павловою, це гастрогід і доволі відома у Вінниці особистість. Лен, скільки рецептів вдалося зібрати подільської кухні, де їх збирати?
Е, Збираємо по селах, збираємо по родинах, збираємо під час майстер-класів. От, скажімо, м, був в мене е, майстер-клас е, в Барській міській територіальній громаді, і е, бабусі ділилися своїми власними рецептами. Я їх записую, записую на аудіо е, для того, щоб потім можна було його відтворити. Але я вам скажу, що не всі рецепти такі прості, а, і не всі рецепти на сьогоднішній день можуть бути достатньо дешеві, е, тому що е, багато використовувалося, особливо в домогосподарствах, особливо влітку, коли було багато масла, коли було багато молока і багато яєць.
Яєць, які зараз по вісімдесят.
Да. Да. <laughs> Можна було собі дозволити робити і млинці, е, перелиті розтопленим е, вершковим маслом, такі прям пироги цілі робили. А, і е, взагалі багато випічки. Мені це дуже цікаво, тому що в кожній господа- господині були свої власні рецепти випічки і свої власні секрети. А, також е, родини вінницькі іноді діляться. От, скажімо, коли я запостила рецепт варення сала і яблук, яке там трошки теж е, здивувало, да, дуже багатьох, да.
До речі, я бачила, дуже здивувала.
А, і тут же е, знайома пише мені, що так, моя бабуся, яка також жила на старому місті, також додавала в сало топлене, додавала яблука для кислинки. Е, і такі с- е, рецепти дозволяють зараз зробити заготовки на зиму, а, які можуть бути достатньо доступними, достатньо дешевими, бо на таке перетоплене сало не обов'язково брати те сало, яке зараз дуже сильно подорожчало, можна брати сальні обрізки, можна брати недорогі баки, а, і також робити таку собі заготовку, ложка якої змінює абсолютно смак гречки, вівсянки, яку можна запарити водою. І е, взагалі не всі каші обов'язково варити, деякі просто можна заливати кип'ятком.
І давати їм настоюватися, вони будуть не менш смачні і не менш корисні, ніж каша, яку ми там варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Переходити зараз до рецептів, які дозволяють надовго зберігати енергію. І думаю, що зараз зробимо ще ряд рецептів для тих, хто не вживає м'яса, для веганів, що робити їм, чим їм запасатися, як це зберігати, тому що це також важливо. І взагалі, якщо подивитися на подільську кухню і українську загалом, ми маємо більше двохсот днів посту. Це означає, що ми не вживали м'яса, і значить, ми виживали за рахунок інших рослинних білків. І ось ці рослинні білки зараз дослідити, зробити їх доступними, зробити доступними ці рецепти, щоб вони були легкі в приготуванні і легкі в заготовках.
Я дуже дякую за інтерв'ю, за таке цікаве інтерв'ю. Я просто час нашого ефіру добігає кінця. Нагадаю, що сьогодні ми говорили з вінничанкою Оленою Павловою. Це гастрогід і е, вінницька активістка, я не знаю, <laughs> як це правильно сказати. Говорили про подільську кухню, ну, ну не лише, хоча було заплановано одні питання, але ми все-таки перейшли на інше, більше говорили про каву. І, ну, сподіваюсь, вам було цікаво. Якісь там корисні моменти ви для себе взяли, шановні слухачі. З вами була Ірина Булгакова. На все добре, бережіть себе.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше. Місто над Бугом. Величне.